Добрий день, малята! Чи любите ви грати? Тож будемо грати та комусь допомагати. Діти, а ви чуєте, ніби щось гуде? Їдуть лісові звірі на тракторці, ще й цеглиночки з собою привезли. Добрий день, звірята! А навіщо вам цеглинки? Ми просимо вас попрацювати, дорогу до лісу швидко збудувати. Так, все зрозуміло. Малята, ви згодні попрацювати? Дорогу до лісу побудувати? Тоді часу не гаємо, будувати починаємо. Візьмемо довгі зелені цеглинки та з'єднаємо між собою коротенькою стороною. Дуже щільно одну до одної. Ось у нас вже є з вами довга зелена доріжка. Тепер ми візьмемо біленькі довгі цеглинки та будемо приставляти одну до одної короткою стороною. Ось у нас вже є дві доріжки – зелена та біла. Щоб доріжка стала широкою, ми приєднаємо білу та зелену доріжку. Ми з'єднаємо довгі сторони між собою. А з двох вузеньких доріжок ми з вами отримаємо одну широку дорогу, щоб звірята на тракторі могли доїхати до лісу. Малята, ви добре попрацювали, мабуть, ваші пальчики трішечки устали. Виконаємо вправу кроки. Ми крокуємо рівненько, вище ноги підіймай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай. Повторимо ще раз, малята. Ми крокуємо рівненько, вище ноги підіймай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай. Як у вас гарно виходить грати, відпочивати, виконувати пальчикові вправи. Малята, пригадайте, що ми сьогодні з вами будували? Так, ми сьогодні з вами будували доріжку до лісу. А для кого? Правильно, для лісових друзів. Тепер вони зможуть на будь-якому транспорті доїхати додому. Вони дякують вам за допомогу. Ми також зможемо з вами колись до них прийти у гості. А нам же потрібно з вами зібрати іграшки на свої місця. Я бажаю вам успіху, гарного настрою вам, малята, і усього найкращого. До побачення!